Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу вам запропонувати приготувати суп рибний. Супчик виходить досить смачненьким. Філе лосося нарізаю невеличкими шматочками. До філе лосося додаю сіль, перець, сік лимону, добре перемішую і залишаю маринуватись. Далі нарізаю цибулю, нарізаю її невеличкими кубиками. Обсмажую. Нарізаю картоплю, зелень петрушки. В каструльку до картоплі додаю моркву, вона у мене вже нарізана. Також додаю шпинат заморожений, трішки солі і перцю, перемішую і залишаю готуватись. І вже в кінці, коли овочі готові, я додаю лосось і буду готувати ще приблизно сім-десять хвилин. Це в залежності від розмірів шматочків, у мене риба лосось нарізана дрібно. До супу можна додати вершки або розвести сметанку в воді і потрішки влити в суп. Далі все перемішуємо і все, суп у нас готовий. Наливаємо в мисочку, посипаємо зеленю петрушки. Супчик дуже смачненький, дуже поживний, гарно виглядає, гарно смакує. Раджу вам спробувати його приготувати, думаю, що він вам і вашій сім'ї сподобається. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, також ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і обов'язково пишіть в коментарях, чи готували ви такий супчик, чи будете готувати і чи він вам смакував. Дякую усім за перегляд, а ми з вами зустрінемось уже в наступному смачному відео. До зустрічі усім і усім па-па!